Привіт, друзі! Хто готується до НМТ з математики, то запрошую сьогодні разом зі мною повторити таку тему, як системи рівнянь. Справа в тому, що з рівняннями ми вже з вами розібрались, ми подивились з вами і лінійні рівняння, і квадратні рівняння. А от що таке система рівнянь і скільки розв'язків має система рівнянь, оце я сьогодні вам і розкажу детальніше. В одному відео я не можу помістити всю інформацію щодо цієї теми. Тому, кому цікаво і хто хоче якісно підготуватись до НМТ, то запрошую вас стати спонсором мого каналу, і тоді для вас відкриється доступ до відеоуроків по всім темам з алгебри і геометрії, де я детально пояснюю всі ці теми і розглядаю їх на конкретних прикладах з минулорічних тестів. Тому, кому цікаво, посилання в описі, заходьте, дивіться, читайте, запитуйте, якщо щось не зрозуміло, і будемо з вами співпрацювати. А зараз подивимось, які ж завдання давали в минулорічних тестах по темі системи рівнянь. Що ж таке розв'язати систему? Розв'язати лінійне рівняння ви знаєте як, виразити х через числа. А уже в системі рівнянь, подивіться, у нас не одна невідома х, а дві невідомі х і y. Тобто уже є х і y як дві невідомі. Тому для того, щоб знайти ці дві невідомі, нам треба дві залежності, два рівняння в системі. Тобто, якщо є дві невідомі, то треба і два рівняння. Ну, а розв'язок записується, коли ви знайдете x і y, то першим записується x, а потім крапка з комою y – це вже буде якийсь розв'язок нашої системи. Що таке розв'язок? Це коли, підставивши ось цей x і y, який ми знайшли, і в перше рівняння воно стає тотожно рівним, і в друге, тобто підходять ці значення як в перше, так і в друге рівняння. Як же розв'язують системи рівнянь? Їх можна розв'язувати декількома способами. Можна піднімати, додавати рівняння, тобто ліві і праві їх частини, це допускається, і отримувати якесь нове рівняння. Можна домножати якесь рівняння, але всі члени цього рівняння на якесь число додатнє від'ємне. Можна робити це методом підстановки, тобто виражати y з першого рівняння і підставляти в друге, тоді у вас y пропадає, залишається тільки x. Ну і третій спосіб – це ще графічний. Можна будувати графік одної функції y через x, другої функції y через x і дивитись, де вони перетинаються. От якщо у вас дві прямі якісь, буде якийсь перетин цих двох прямих, ну якщо це лінійні рівняння, то відповідно ось ця точка з координатами x і y і буде розв'язком даної системи. Я бачу, дивіться, що в першому рівнянні у нас плюс y, а в другому мінус y. То, щоб звільнитись від y, що достатньо зробити? Достатньо додати окремо ліву частину і додати праву частину. Якщо ми візьмемо першу частину, ліву частину першого рівняння і додамо ліву частину другого рівняння, То ми отримаємо тепер, що це дорівнює, і додаємо ось тут праві частини. Що я добилась? Я добилась того, що y у нас скорочується, і тоді y вже немає. А щоб знайти x як розв'язок системи, то треба якось і добитись, щоб ми спочатку отримали рівняння відносно одної невідомої, а потім уже підставили і отримали відносно другої. Перше рівняння ми отримаємо таким чином, що додамо перше з другим рівнянням, тоді нове рівняння буде мати вигляд 10х дорівнює 10, і беремо якесь будь-яке друге, з якого потім зайдемо y. 5х мінус y дорівнює 8. І записуємо це знову в систему. Тоді в першому рівнянні ми вже розділивши на коефіцієнт, що стоїть біля х на 10, знайдемо, що х дорівнює одинички, а в друге рівняння зразу вже підставляємо замість х одиничку. Тоді ви знайдете y, дивіться, що це буде. 5 помножити на 1, це буде 5 мінус y дорівнює 8. Тоді перший розв'язок ми маємо, а другий розв'язок знайдемо з другого рівняння. Y дорівнює. Y, якщо пішло сюди, то 8 пішло з мінусом, мінус 3. Отже, ми знайшли і x, і y, і це і є розв'язком системи. Записується розв'язок в круглих дужках. Якщо перше значення x, то це 1, то друге y, як в системі координат, це мінус 3. Отже, відповідь в цьому завданні 1 мінус 3 – це відповідь В. Скільки розв'язків має система рівнянь? І задана ось така система. Оскільки рівняння тут лінійні, тобто x і y мають лише першу степінь, тоді ми шукаємо співвідношення коефіцієнтів. Давайте ділити коефіцієнти і дивитись, скільки ж розв'язків має система. Шукаємо 2 поділити на мінус 4 дорівнює мінус 3 поділити на 6 і дорівнює 6 поділити на мінус 12. Дивіться, скорочуємо тут, що буде мінус 1 друга, дорівнює тут мінус також 1 друга, і дорівнює тут також мінус 1 друга. Якщо всі рівності рівні, запам'ятайте, тобто і перші коефіцієнти, і другі, і треті, всі вони рівні і дорівнюють якомусь одному коефіцієнту, тут це дорівнює мінус 1 друга, то така система має безліч коренів. Безліч коренів. А відповідь, дивіться, як хитро записана. Жодного, тільки один, тільки два, тільки три, більше трьох. А що таке безліч? Це більше трьох, тому що більше нема тут такої відповіді, яка підходить. А їх безліч, а значить більше трьох. Отже, відповідь Д. Розв'яжіть систему рівнянь ось таку, і якщо х0, y0 розв'язок, то знайдіть суму. Дивіться, система може бути представлена і ось таким чином. Працюємо точно так же, або підстановкою, або додаванням, відніманням. Давайте в першому рівнянні ми домножимо на 5, щоб звільнитися від дробу, і в другому виразимо y, і підставимо в перше. Тобто домножаємо спочатку перше рівняння на 5, ліво і право. Це буде 10х дорівнює y. Тоді друге рівняння переписуємо.
І тепер замість y ось сюди підставляємо значення 10х. Тобто y у нас дорівнює 10х, в друге рівняння підставляємо це 4х мінус 10х дорівнює 3. Тоді y дорівнює 10х, а друге рівняння перетвориться в мінус 6х дорівнює 3. Y дорівнює 10х, а друге рівняння ми розділимо на мінус 6. Отримаємо, що х дорівнює мінус 3 шостих або мінус 1 друга, або мінус 0,5. Це, по суті, буде мінус 1 друга, або десятковим дробом мінус 0,5. І знаючи вже х, тепер знайдемо y. Тоді y дорівнює, ми мінус 0,5 множимо на 10, це кома здвигається, це буде мінус 5. А х у нас дорівнює мінус 0,5. Ось такий розв'язок системи. А треба знайти суму. Х0 плюс y0 дорівнює, а це і є вже розв'язок системи, то ми додаємо мінус 0,5 плюс мінус 5 дорівнює. Два числа додаємо і ставимо знак мінус, це буде мінус 5,5. Отже, знайшли ми суму мінус 5,5. Розв'яжіть систему рівнянь. Перше рівняння має дріб, тому, щоб розв'язати таку систему, вона дуже простенька, але відмовляємось від цієї четвірки. Яким чином? Домножаючи ліву і праву частину першого рівняння на 4. Тоді перше рівняння системи перетвориться в х дорівнює, і множимо 3 на 4 – це 12y, і мінус 1 на 4 – мінус 4. І далі х мінус 2y дорівнює 1. Дивіться, оскільки у нас тут і тут х, віднімаємо від першого рівняння друге маємо, відняли х мінус х уже 0, тут нічого немає, тобто 0 мінус і мінус 2y буде вже 2y, дорівнює, і праві частинки віднімаємо 12y мінус 4 і мінус 1 мінус 5. І х ми будемо потім знаходити, давайте з другого рівняння, це буде 2y плюс 1. Я перенесла 2y в праву частину. Що відбувається у нас в першому рівнянні? Ми 2y можемо сюди перенести, воно стане 12y мінус 2y 10y дорівнює, а мінус 5 пішло сюди, стало 5. Угу. І х переписали, залежність х від y. В першому рівнянні ми поділимо на 10, тоді це буде y дорівнює 5 на 10 1 друга або 0,5. І тепер знаходимо х як 2 помножити на 0,5 – це одиничка, плюс одиничка – це 2. Отже, розв'язком системи є корені 0,5 і 2, х0, y0. А для одержаного розв'язку системи знайдіть суму. Сума х0 плюс y0 дорівнює. Беремо х0 – це 2, плюс 0,5 дорівнює 2,5. Отже, це відповідь В.
Надіюсь, що я доступно вам пояснила, що таке система рівнянь. Якщо відео вам сподобалось, то ставте, будь ласка, і собі, і мені лайк. А якщо вас цікавить ще більше інформації, то заходьте на мій канал, там досить-досить багато відео по різним темам в різних плейлистах. Буду дуже рада, якщо ви станете моїм підписником і будете разом зі мною готуватись до НМТ з математики. До нових уроків! Все буде Україна!